Всім привіт! Мене звати Вікторія, я бізнес-тренерка і майбутня ай сі еф коуч. І сьогодні поговоримо про вигорання. Що за звір, які причини виникнення, чи є воно у вас, у мене, і загалом є, немає, що з цим робити, щоб бути в ресурсному стані, підтримувати його або до нього повернутися. Почнемо з невеличкої теорії. Вперше вжив цей термін в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році Герберт Фрейденберг. І він його, а, визначив, що він складається з трьох складників. Перший – це емоційне виснаження, нездатність до турботи, емпатії тощо, деперсоналізація і зникнення відчуття успішності. І якщо ми будемо розбиратися з кожним з них, нам буде більш зрозуміло, більш просто його або подолати, або не допустити. Як же нам зрозуміти, ми втомилися чи у нас вигорання? Адже не завжди просто зрозуміти відмінність між цими двома станами. Якщо у нас втома, то нам достатньо певного часу для відпочинку, для відновлення енергії, ми повертаємось у звичний наш нормальний стан. Тобто уявимо, що у вас є два вихідних, і нехай це будуть класичні суботи та неділя, ви в цей час займаєтесь справами, які наповнюють вас ресурсом, і все, в понеділок ви повертаєтесь до роботи відпочившими. Або у вас там ви берете day off, або тощо. Загалом два-три дні ви позаймалися справами, які вам подобаються, які ви любите, повідпочивали, там не без якихось побутових справ, але в цілому ви приділили час відновленню енергії, гарно поспали, гарно поїли, провели класний час самі чи з друзями, чи з рідними, і повертаєтесь далі до роботи, і ви в класному стані. Це тоді, е, розуміємо, що ага, в мене була втома, я там виспався, виспалась, е, відпочила, і все добре, я готова далі підкорювати нові вершини, допомагати людям, собі і так далі. Якщо ж у нас вигорання, нам недостатньо ось цього часу для відпочинку. А є такий синдром, що це постійно зростає, тобто погіршується якість сну, збільшується кількість стресу, а потрібно більше часу на виконання якихось певних обов'язків, які раніше виконувалися швидше. А виникає більше конфліктів на роботі чи вдома, і загалом якість життя погіршується, тобто справи, які раніше вдавалося зробити, і там це наповнювало, зараз це може забирати сили, а в цілому швидкість, якість виконання можуть страждати тощо. Тож продовжимо, трішки невеличка криза сталася в моїй техніці. Які причини можуть бути емоційного вигорання? І перше – це тривала робота в напруженому темпі. Коли здається, ой, зараз, зараз завершиться якийсь проєкт, велика задача, і можна буде трішки видихнути, але ось це накопичується постійно-постійно, з'являються нові-нові виклики, і відсутньої, відсутня якась, знаєте, така стабільність і помірність. Друге – це важкий колектив або контингент людей. Коли ви працюєте в обслуговуванні або з людьми, які також а, мають забирати у вас багато ресурсу на комунікацію, з якими ви витрачаєте багато зусиль.
Третє – це високі навантаження, зокрема емоційні. Якщо ви працюєте в якійсь волонтерській діяльності, в допоміжній професії, там лікарем, вчителем, психологом, ейч ар тощо, або ви там є керівником, або працюєте з таким ось, з великою кількістю різних людей, це також може на вас впливати, тому що коли велика кількість емоцій і це навантажується, навантажується, звичайно, що наша резильєнтність може в цей момент не прокачатися, а впасти. Четверта причина – це відсутність належної винагороди за роботу. Коли ви розумієте, що, наприклад, ви перепрацьовуєте, але не отримуєте за це кошти, або ви берете на себе більше обов'язків, ніж інші люди на вашій ж посаді, або загалом ви набули нових а, скілів, можливо, навіть там нова професія у вас, а зарплату залишили ту ж саму, яка була на попередній посаді. Так, таке теж буває. Тож, якщо ви відчуваєте, що немає ось цієї належної винагороди за роботу, це не про те, що от в мене є півроку досвіду, я хочу заробляти дві тисячі доларів і по-іншому не прийду до вас на роботу. Це не про це. Коли ви розумієте об'єктивно, скільки коштує ваш час, скільки коштують ваші сили, і розумієте, що там зусиль ви починаєте докладати більше, а дохід не зростає, це також може впливати на емоційне вигорання. І наступна п'ята причина, нехай буде остання, це криза цінностей. Чому таке може бути? Наприклад, ви, в принципі, працевлаштувалися на роботу, яка не, яка йде всупереч вашим цінностям або не зовсім їм підпадає, і у вас в компанії різняться цінності. І там якийсь час ви наче це терпіли, якось рухались, рухались, але це накопичилось, і ви розумієте, що так, уже більше так не може. Це як перший аспект. Другий, наче що спочатку це було також вашими цінностями, але ми постійно зростаємо, змінюємось, і зараз ваші цінності інші, або загалом там ви поки що не можете визначити, що вашою цінністю, і зараз ви в такому стані, знаєте, підвішеному, коли старе вже не працює, нове ще ви не знаєте, як воно буде, і важливо зрозуміти, а хто я, куди я живу, чого я справді хочу, тощо. Це також може бути однією з причин. Тож, з причинами коротенько розібралися, пропоную поспілкуватися про певні симптоми. Вони також можуть бути різними. Тож, симптоми. У нас буде три типи симптомів. Зараз я пропоную вам взяти якийсь нотатник, щось, де ви могли би ставити собі плюсики, скільки у вас є того, що я назву. Буду трішки підглядати в свої нотатки, для того, щоб було максимально корисно, швидко і без води. І перше, з чого почнемо, це відчуття втоми не лише ввечері, а й вранці, коли ви прокинулись і ви вже втомлені. Ставимо плюсик, якщо це є у вас на зараз. Наступне – це частий безпричинний головний біль, і тут важливо, звичайно, що причин може бути багато, якщо ви там не спостерігали, що раніше у вас це було, а тут хоп, якась нова штука у вас з'явилася. Також можете поставити плюсик. Наступне – це різні розлади шлунково-кишкового тракту.
Може бути будь-що. Синдром подразненого кишківника, там, що ви починаєте більше їсти, що взагалі не відчуваєте голоду, а, там, будь-що. В ліву, в праву сторону будь-які зсуви, коли це вже доставляє вам дискомфорт, або коли ви нервуєте, ви хочете вбиральню. Це також може бути причиною а, цього. Не єдиною, але однією з. Тому також можете поспостерігати, якщо відмітили в себе такий аспект, поставити собі плюсик. Наступне – це безсоння або, навпаки, сонливість. Якщо сонливість, це мається на увазі, що ось зазвичай людині вистачає там сім, вісім, дев'ять годин для сну, там, можливо, іноді треба наче як відіспатися, таке відчуття, так? Але, в принципі, ось вам вистачає цього сну нормально, ви себе почуваєте все добре, ви нормально засинаєте, у вас все гаразд, круто. Якщо ж ви спите по п'ятнадцять-чотирнадцять годин а, і не можете все одно виспатися, і все одно втомлені. Або навпаки, коли ви не можете заснути, спите по декілька годин, перед сном дуже довго щось там прокручуєте в голові, чи дивитесь соцмережі, чи читаєте, може там робите все, що завгодно, йогу, все на розслаблення, щоб заснути, все одно не можете заснути. Це все є, звичайно, порушеннями нашого певного балансу та режиму. Тому в яку б сторону не було це зрушення, чи підвищена сонливість і такий занадто довгий сон, чи навпаки безсоння, також ставте собі плюсик до симптомів. Ще важливо також десь до цього ж самого стану, але трішки інший аспект, це постійний млявий стан. Що от ви працюєте, ви встали, але постійно ви думаєте, так, ну зараз би годинку поспати, зараз би полежати, зараз я б от поспала би, можливо, краще б себе почувала. Тобто така млявість протягом всього дня і думки лише про те, що от зараз би поспати, і е, треба там, треба спати, треба лежати, ось всі ці думки також можуть бути симптомами. Наступне – це втрата або різке збільшення ваги. Ось якщо ви помітили, що ваша вага, ваш стан дуже різко змінився, також можете відмітити це до психологічних симптомів. Зрозуміло, що вага змінюється від кількості там, калорій, яку ми споживаємо, від кількості фізичної активності, вона у нас є, але якщо ми розглядаємо з психологічної точки зору, це також може бути однією з причин. Наступне – це задишка або порушене дихання. Коли ви помічаєте, що ви там дихаєте неглибоко, що вам важко вдихнути, а, там, що у вас воно поверхневе, або там, у вас задишка, коли ви трішечки пройшлись, піднялись умовно на третій поверх і вже захекались. Ось коли також помічаєте, що є якесь порушення в диханні, або там навпаки нездатність глибоко вдихнути, все це також можете фіксувати як симптом. І наступний психологічний симптом – це зниження сенсорної чутливості. От знаєте, коли в кінці дня ви вже відчуваєте таку як розконцентрацію, не можете сконцентруватись, навести фокус, що начебто у вас нормальний зір, ви там нормально бачите, або так, як звикли, але ось зараз ви прям не можете на предметі якомусь сфокусуватися, або на якійсь тематиці.
А знову ж таки, що нюх, можливо, не такий уже загострений, смаки, будь-які відчуття, що вони наче притуплені. Навіть, можливо, там десь там дотик до чогось, ви не відчуваєте такої сенсорності. От коли воно падає, ця гострота, це також як один з симптомів, тому якщо помітили в себе це, обов'язково зафіксуйте. Слуху, що, можливо, також там не дочуваєте, або, знаєте, загалом таке відчуття, щось, когнітивні функції падають, і ви наче стараєтесь зосередитись там на якійсь роботі, звіт, спілкування з кимось, щось читаєте, щось пишете, і постійно треба прям себе включати, навмисно включати. Тобто немає от такої реальної концентрації, як зазвичай, що вона у вас впала. Також ставте плюсик. Зараз ми перейдемо з вами до соціально-психологічних симптомів. І перший з них буде це така байдужість, нудьга, депресивність, коли вам нічого не хочеться, нічого не цікаво, те, що подобалось раніше, вже не приносить ні задоволення, ні симпатії. Наступне – це підвищена дратівливість на незначні події. Уявіть, що там зазвичай, якщо хтось випадково до вас доторкнувся, не знаю, там в магазині, в транспорті, десь в офісі, будь-де, і ви такі, ой, ну, типу, буває. А тут ви прям роздратувалися, що це сталося. Що там щось впало, зазвичай ви там не звертаєте на, на це увагу, а зараз це вас прям дратує, якісь звуки, а ще що щось. Ви прям дратуєтесь на незначні речі, які просто трапляються в житті. Також відмітьте це у себе. Наступне – це постійне переживання негативних емоцій, на які немає зараз причин, тобто така як румінація, коли ви прокручуєте постійно негативний якийсь сценарій, навіть якщо там допустили помилку чи щось сталося не так, як хотілося, не так, як мало би бути в ідеальному сценарії життя, і ви постійно прокручуєте, а що, а як, а там, а сям. Тобто не коли ви один раз прорефлексували, собі подумали, на майбутнє зберегли, а коли йде ось це постійне, постійне прокручування ось цієї такої ментальної жуйки. Наступне – це відчуття підвищеної тривожності і такого неспокою базового, коли ви розумієте, що зараз ви там більше тривожитесь, за все хвилюєтеся і всього боїтеся, і коли цього прям наче от більше в вашому житті, ніж самого життя вже. Наступне – це відчуття гіпервідповідальності та страху. А що, як? За все відповідаю тільки я, ось будь-яке там моє рішення, моя думка, моя дія там кардинально впливає на все і всіх, і на мене, і так далі. І ось там я маю багато відповідальності там за своє життя, можливо, там за життя ваших рідних, ще за когось, ще за когось. От коли ви прям гіпервідповідальні і не можете цю відповідальність ні з ким розділяти, коли ви вважаєте себе причиною усіх подій навколо. І наступне – це така загальна негативна установка на всі життєві або професійні перспективи. Коли виникає думка, та яка різниця, як я це зроблю, це ні до чого не призведе, або який сенс взагалі щось робити, як я нічого не зміню в житті, і там все одно краще вже не буде, я нічого там не можу зробити, і що завжди все життя мені там треба працювати, чи ще щось таке. Наступні симптоми – це є поведінкові симптоми. І перший з них – це відчуття, що робота стає дедалі складнішою, і виконувати її все дедалі важче і важче. Тобто, що постійно справлятися з робочими обов'язками викликає все більше неспокою, зусиль тощо. Наступний – це те, що зміна робочого режиму, робочого графіку. Коли ви або дуже збільшуєте тривалість робочого дня, наприклад, починаєте працювати в обідню перерву, трошечки затримуєтесь, починаєте раніше сідаєте за роботу чи приходите в офіс, хто як. І ось коли ви дуже впливаєте в якусь зі сторін або скорочується, тобто там замість роботи займаєтесь своїми справами, або раніше там йдете, або раніше закриваєте ноутбук, не знаю в кого як що працює. Будь-який вплив на тривалість робочого дня стандартно, що ви помітили, ага, там я вже працюю і на вихідних починаю допрацьовувати, і ввечері, і, і в обід, і там на перерви взагалі не відходжу, або навпаки, що я можу працювати там тільки три години в день. Також це як симптом, можете ставити плюсик, якщо в себе це відстежили. iPhone стабільно дає мені знати, що в нього також уже вигорання, тож продовжимо. І наступне – це постійно без потреби залишатися вдома і взагалі нічим не займатися. Не тобто, що от ви працюєте вдома, там, а це нормально для вас працювати з дому, не те, що там от зараз у вас якісь домашні справи, там вам треба почитати, поприбирати, попрати, про будь-що, будь-що. А от коли ви просто вдома, свідомо не хочете виходити на вулицю, уникаєте людей, там дедалі рідше навіть в магазин виходите чи по будь-яких справах, і прям думаєте, а як би це залишитися ще вдома і не виходити. Якщо за собою таке помітили, також, будь ласка, поставте плюс. Наступне – це те, що важко ухвалити рішення, така загальна зневіра, відчуття даремності. Тобто, яке б рішення ви не прийняли, що все буде не так, як хотілося б, тощо. Наступний симптом – це невиконання важливих справ і, навпаки, зациклення на дрібних. А, тобто, коли ви там замість того, щоб завершити якийсь проєкт, вам потрібно там якийсь курс зробити, звіт підготувати, ви робите якісь мілкі справи, там відповідаєте на якісь електронні листи, відповідаєте там в Teams, будь-що, або там коли вам потрібно зробити якусь важливу задачу особисто, а ви думаєте, ой, там поприбираю, перескладаю речі, ще щось, ще щось, ще щось. Коли ви відволікаєтесь на справи, які дійсно для вас зараз не є пріоритетними, і ігноруєте ось ці пріоритетні. Наступний симптом поведінковий – це коли ви дистанціюєтесь від колег, співробітників, від клієнтів, від друзів, знайомих і загалом до всіх ставитись дуже критично, що всіх все погано, всі погані навколо і тощо. Коли ось розвертається так, що ви в людях чомусь помічаєте тепер тільки погане. І наступний поведінковий симптом – це зловживання будь-якими речовинами. Забороненими, незабороненими, навіть там зловживання солодощами, кавою, зловживання алкоголем, цигарками і всім іншим, коли ви спостерігаєте, що у вас щось змінилося, в якусь сторону ви пішли, значить так підвищилась ваша залежність від цього, також можете, можете це зафіксувати для себе. Отже, про симптоми ми з вами поговорили. Зараз можете поставити в коментарях, скільки плюсиків у вас назбиралось, і поспілкуємось про те, як досягнути ресурсного стану, як його підтримувати або як його ще підвищити. Загалом, якщо ви читали там книгу «Потік» і там, можливо, цікавились темою цього ресурсного стану потоку, то про це говорять як стан повного злиття з роботи, коли ви в цьому процесі розчиняєтесь там максимально і не помічаєте всього навколо. Це такий момент максимального натхнення і радості. Можете пригадати, коли ви в житті його відчували. Ось коли ви настільки захоплені цим процесом, що от для вас прям в задоволення зараз його виконувати, і ви розумієте, що так, от це саме те, що мені потрібно. Тож, як можна до цього рухатись? І перше, це те, що має бути баланс між навичками і викликом. Тобто, знаєте, як баланс між зоною комфорту і зоною дискомфорту. Як цього балансу досягнути, є дуже багато там книг, порад, що і як. Якщо спростити до одного речення, то завдання має бути достатньо складним, щоб було для вас цікавим, але достатньо легким, щоб ви бачили, що його реально виконати. Тому що якщо я поставлю собі зараз ціль заробляти мільйон доларів в місяць, мене це тільки дуже фруструє. І все. А якщо поставити собі реальну ціль там, за місяць чогось досягнути, за тиждень чогось досягнути, і вам це цікаво спробувати, і ви розумієте, що для вас це буде чимось новим, ви це зробите. Якщо це буде занадто для вас складно, ви будете в фрустрації, і це тільки вас демотивуватиме. Тож ставте таку реально цікаву для себе ціль. І наступне – це така техніка, як колесо балансу. Про неї я розповім в окремому відео, тому що нею користуюсь уже не один рік і дійсно бачу результат, розумію, як вона працює, як вона впливає, і хочу відмітити, що мені вона допомогла, багатьом людям з мого оточення також, і, можливо, для вас вона буде корисною. Тож підписуйтесь, ставте там дзвіночки, усі ці, знаєте, блогерські штуки, і спостерігайте. Наступного тижня вийде відео про колесо балансу. Наступне, про що хочу сказати, так як вигорання складається однією з часток, це емоційне виснаження, важливо проживати емоційні стани. В цьому вам можуть допомогти щоденники рефлексії, де ви просто вільно фрірайтите, пишете все, виписуєте з голови все, що вас там турбує, все, про що ви прокручуєтесь, робити це регулярно, в один і той же час.
Або там вести щоденник емоцій, будь-що там спостерігати, як змінюється ваш емоційний стан протягом дня. Ось спробуйте, попрактикуйте хоча б тиждень, хоча б два тижні і зрозумійте, можливо, це буде саме для вас корисним, можливо, вам це там, наприклад, не дуже підходить. Не спробуйте, не дізнаєтесь. Наступне те, що може допомагати, будь-які практики на концентрацію, на дихання тощо. Будь-що, що стабілізує наш стан, може бути для нас корисним. Я не буду назвати в цьому відео будь-які з технік дихання, радити там йогу вам, медитації тощо, тому що важливо, щоб ви самі знайшли інформацію, самі спробували декілька методів і обрали для себе найкращий, бо для всіх нас працює різне. Наступний аспект, очевидний чи ні, це спорт. Тому що якщо в нашому житті відсутній фізичний рух, навантаження, спорт в будь-якому його прояві, наш рівень енергії падає, наші гормончики дестабілізуються, не буду тут вживати жодних складних термінів, загалом стабільний регулярний спорт збалансовує наш емоційний стан, фізичний стан і позитивно вплине також і на те, щоб бути в ресурсі. Знову ж таки, оберіть той спорт, який є для вас найкращим. В кожного це щось своє. І важливо підтримувати його регулярно. Іноді краще навіть щодня п'ятнадцять-двадцять хвилин, ніж двічі на тиждень, але по дві години. Наступне також раджу вам, можливо, в щоденнику письмово якось це виконати, або в голові в себе, як вам зручно. Це заміняти автоматичні думки на раціональні відповіді. Наприклад, це занадто складно, типу, що це там нереально. Або можна ж сказати, це завдання з викликом, я спробую. Наприклад, навколо всі там погані, всі негідники, замінити на те, що всі люди різні і діють по-різному, можуть проявляти себе як з доброї сторони, так і не дуже. Ситуація вийшла з-під контролю, все у моїх руках. Там, поспостерігати, від мене залежить ось це і це, я можу впливати на такі-то складові свого життя. В мене немає можливості, я знайду спосіб це зробити, це для мене є можливим. Я втомилась. Наступне – це щоденник успіхів, і ви можете обрати зручний формат, найкраще для нашого мозку, коли ви би писали це від руки в там, щоденничку, блокноті. А можна також в будь-якому з ваших гаджетів нотувати це, як вам вже більш зручно, головне щось та й робити. І якщо ми говоримо про щоденник успіху, то також можете обирати для себе формати. Перший – це виписати сто або п'ятдесят пунктів, в чому ви досягнули успіху. Там, завершили школу, спробували новий вид мистецтва, там, сходили там на якусь виставку, будь-що, там, завершили таку-то задачу по роботі. Це може бути Будь-які, немає там значного, незначного успіху. Це там не потрібно визначати. Головне, що от щось ви зробили, в чомусь ви молодець. Інший формат – це щодня писати, там, наприклад, п'ять-десять, знову ж таки, оберіть комфортну для себе кількість успіхів, що вам вдалося. І, наприклад, пишете там, сьогодні мені вдалося там, помити голову, завершити важливу робочу задачу, прогулятися, приготувати там собі обід, будь-що, і там це мені вдалося. І там не думати потім, а не вдалося, то і то. Ні, от досить поки що того, що вдалося. І ще на завершення хочу проговорити про те, що базово загалом важливо почати зі сну та режиму дня. Якщо ваш сон буде в стабільні години, стабільну кількість часу, там, в комфортній атмосфері, щоб була правильна температура, щоб було темно і так далі, це вже дуже багато. Сон, далі харчування і відпочинок. І загалом, коли потурбуєтесь про ці три складові, можна далі розширятися, робити там якісь нові дії, робити виклики. Не все одразу. Загалом на сьогодні в мене все. Є ще декілька цікавих технік та пропозицій щодо вигорання. Це відео таке перше базове. Впевнена, що пізніше виходитимуть наступні частини. Я вам всім бажаю бути в ресурсному стані, підтримувати себе завжди, жив, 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 жив. Завжди, завжди бути на своїй стороні, турбуватися про себе, турбуватися про свій наповнений стан. І буду вдячна за вашу підтримку в вигляді лайків, коментарів, підписки. І до нових зустрічей! Вигорання. Чого воно, що там сталося? На протязі багатьох, у кому протязі? Смарагдовне.